На продажі в AutoPOINT Київ з'являється B M W сто двадцять D дві тисячі дев'ятого року випуску. два нуль дизель, триста шість тисяч кілометрів пробігу, автомат. Цікава машина на двигуні ен сорок сім ді двадцять, відомий бі ем вешний дизельний двигун, який ставився на дуже багато моделей авто і гарно себе зарекомендував. Автомобіль в такому сіро-синьому кольорі дуже класно виглядає і дуже гарно він переливається на сонці. У нас автомобіль іде на таких легкосплавних дисках шістнадцятого діаметру оригінальних B M W з гумою двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Це наш гума Uniroyal. Uniroyal, бачите, з таким класним, е, візерунком, так сказати. Це в нас дощова шина, тож автомобіль безпечний та готовий до використання. У нас класна комплектація, класний шкіряний салон. Давайте подивимось. У нас така шкіра, причому на всіх сидіннях спереду та ззаду. Дверні карти також у нас в шкірі. Це у нас електросклопідіймачі, причому вони у нас автоматичні на всі чотири дверки. У нас електрорегулювання дзеркал є також на автомобілі. Електромеханічне регулювання водійської спинки, а саме ми маємо механічне регулювання по висоті та по наклону та підкачку поперекового відділу. І ми можемо регулювати цю підкачку по висоті. Давайте перейдемо до салону, подивимося, що тут у нас є. У нас є датчик світла, тож бачимо, у нас перемикання на автоматичне світло, передні та задні противотуманні фари. Таке у нас мультикермо з керуванням мультимедіа та з керуванням бортовим комп'ютером. Круїз-контроль, як на всіх німецьких автомобілях, розташований в зручному місці під лівою рукою. Поворотники, та бачимо, що у нас також є датчик дощу, а саме ми це бачимо по кнопці, що у нас автоматично працюють двірники. Така у нас коробка передач, вона в нас з спортивним режимом і з механічним режимом. Тож ви можете і вручну перемикати, і в спортивному режимі їздити, і в звичайному драйв. Такий у нас підстаканничок є, цікаво реалізований. Машина невелика, тож місце цікаво придумали в B M W під цей підстаканник. Така шайба керування системою мультимедіа, багато функцій. Знаходиться вона в зручному місці, якраз під мою руку. Супер, нікуди не треба тягнутись, не треба, як в нових деяких машинах, тягнутись до екрану, а все у вас тут знаходиться під рукою і дуже воно зручно керується. Дивіться, у нас двохзонний клімат-контроль. Е, також у нас, е, наскільки я знаю, так, у нас є підігріви передніх сидінь, тож автомобіль доволі таки напічканий. У нас система старт-стоп, автозатемнення дзеркала заднього огляду, щоб вас не сліпили машини, які їдуть позаду автомобіля. Така приборна панель, звичайна, B M W. Тож місце тут є, я скажу при тому, що це невеликий хетчбек, але всередині місце є. Це, знаєте, як в смарті. В смарт сідаєш, думаєш, зараз там не буде місця, але насправді воно тут є. Давайте перейдемо до задньої частини.
Також у нас тут шкіра. Тут у нас такий є доступ до багажнику, відкривається. Система Isofix для дитячих автокрісел. В принципі, сісти тут можна. І це супер. Це в нас не купешка, це в нас все-таки п'ятидверна машина. Тож класно, що тут місце є. Давайте перейдемо до багажного відсіку. Цікаво, у нас відкривається багажник. Бачите, під значком B M W. Багажник у нас доволі таки просторий, як для хетчбека. У нас є така сіточка для особистих речей. Тут у нас знаходиться акумулятор, для того, щоб у автомобіля краще було розташування по вазі і він краще керувався. Бо B M W це все-таки про керованість і про те, як автомобіль веде себе на дорозі. Така класна машинка. Вона у нас стоїть на майданчику в Білогородці. Вона у нас тут постійно, тому якщо ви нею зацікавились, ви можете приїхати, на ній проїхатись, ми вам зробимо тест-драйв або покажемо її на С Т О. Все без проблем і все ми робимо для вас. Тож з вами був AutoPOINT Київ. Всім гарного дня!